Добрий вечір. Сьогодні в Бориславській територіальній громаді відбулася така непересічна подія. Другий спектакль, друга вистава пані Наталії Кравцової. Хочу спитати, як велася підготовка? До речі, з нами сьогодні і Наталія Кравцова, і з нами ще також Софія Бориславська, виконавиця головної ролі. Отже, пані Наталія, скажіть, будь ласка, чи важко було писати і скільки часу забрав сам сценарій?
Ну, я би не сказала, що важко писалося, але дуже цікаво. Тобто дуже багато історій треба було перечитати, перелопатити купу літератури, щоб все співпадало, щоб все було правильно, щоб ніхто не міг підкопатися, що щось не так. Ну, це була цікава, дуже цікава робота.
Дякую. Софія, скажи, от ти вперше на сцені?
Не вперше на сцені.
Чи увійшла ти цілком і повністю в роль, чи пережила це на собі?
Ну, у нас було багато репетицій, у нас було 2 місяці для підготування, і кожного разу на новій репетиції я відчувала її по-іншому. Колись більше емоцій, колись на тому місці менше емоцій, колись плакала після того, колись злилася, зробила не так. Але мені здається, сьогодні вийшло все на славу.
Пані Наталія, ви як режисер і постановник цієї вистави відчуваєте наснагу робити і надалі ось такі от театральні вистави для нашого міста і взагалі для цілої області?
<laughs> Дякую за таке цікаве запитання. Справа в тому, що досить тяжко проводилися репетиції, тому що всі люди або працюють, або вчаться, і зібрати їх докупи просто було неможливо. Навіть прогон ми зробили без повної кількості наших людей. І тому, ну, ясно, що я злостилася і нервувалася, і як воно буде, і що воно буде. І казала, все, це останній раз, більше не хочу. <laughs> Ну, а так сьогодні пройшла ця вистава під такі оплески. Підходили люди і казали, а що наступне? Ну, що тут скажеш? Ну, хочеться знов працювати, <laughs> тому що хочеться, щоб наше місто було театралізованим містом, тому що ми всі прекрасно знаємо, що зараз війна і в першу чергу за що беруться? За мову і за культуру. А ми культуру повинні піднімати, тому що культура – це є наша нація, це є наше майбутнє, це є наше все. І тому для рідного міста, для людей нашого міста, заради перемоги нашого народу, мені би хотілося далі працювати і щось зробити. І наступне, що би я хотіла зробити, це не виставу, а поки що зайнятися вертепом.
Бо йдуть різдвяні свята.
Абсолютно вірно.
Ну і крім того, це непоганий спосіб заробити гроші на сам театр.
Так, це теж правильно.
І на ЗСУ.
Так.
Софія, от я знаю, що ти навчаєшся в Бориславському ліцеї. От скажи, чи важко поєднувати навчання і репетиції було от в той момент 2 місяці?
Це надзвичайно важко, коли в тебе кожного дня додаткові роботи, кожного дня школа, і двічі на тиждень я лише могла приходити на репетиції. Всі підставляли так, щоб всі були разом зі мною, але це було неможливо, як сказала пані Наталя. І коли в нас прогон був не зі всіма людьми, я переживала, що щось буде не так. І коли поєднуєш школу, поєднуєш театр, ти приходиш до хати втомлена. Але після такого всього тобі хочеться ще раз і ще раз таке переживати.
Ну, от ви, я сподіваюся, відчули оце тепло, яке виходило з залу, і ті оплески, які дарували вам глядачі, от, вони надихають на наступні ролі. Можливо, великі ролі, можливо, менші. Хоча великих, малих ролей не існує, але все-таки, чи надихають вас?
Ну, не існує великих малих ролей, тобі потрібно на максимум показувати себе в будь-якій виставі. І коли я на останній момент виходила з чашею, виходила з мечем, я мала тримати горде лице, але після оплесків мені просто захотілося плакати. Це настільки приємно, коли тобі весь зал, весь балкон, весь партер просто стає і плескає. Це велике дякую.
Пані Наталії, останнє запитання до вас. Скажіть, будь ласка, чи хотіли б ви себе реалізувати в ролі режисера, але обласного значення?
О, ну це, напевно, всі мріють про таке, тому що ну, це є скачок, це є ріст, і тому непогано би було. Тим більше, що я не є з тих людей, яка не впевнена в собі, або ще щось. Я люблю реалізувати себе і рости.
Дякую. Ну і останнє запитання до Софії. Софія, я бачив, що у залі, у партері сидів ваш батько і зі сльозами на очах спостерігав за вашою роллю. Скажіть, будь ласка, от мені от цікаво, як ставляться батьки взагалі до не то що таланту своїх дітей, а до того, як вони виходять на сцену, що вони будуть грати, і наскільки підтримували батьки тебе у цьому проєкті.
Ну, така моя артистичність — це від батька, тому дуже дякую йому за все. І, звичайно, батькам я показувала сценарій, показувала всі слова, розповідала історію своїми словами. Вони мене тільки підтримали, бо коли мама з татом сиділи на колишній виставі про Йоганна Зега, то сказала, таке мені подобається. Про життя когось їй дуже подобається дивитися. І коли я їй показала про Варвару, вона сказала: обов'язково, обов'язково бери участь, ми тільки тебе підтримуємо.
Ну що ж, дякуємо і режисеру, і постановнику, а також головній героїні цього театрального дійства. Бажаємо вам обов'язково ставати ще на щабель вище, показувати найкращі свої ролі, найкращі свої роботи, і нехай наш Борислав мистецько зростає. Дякую.
Дякую.
Дякую.